Їхали ми знову в Америку, знаєш, куди попали?
А ну.
В Африку!
Ого.
Уявляєш? Я хочу пісити, я хочу пісити. Виходимо, тако, а то тако пише Африка. Все!
Хана,
Все!
Все.
А там, знаєш, його бунгало, ті папуасики живуть в бунгало, а у нас із ними братали, як зараза, як сатана того.
хана. Що ти дурний таке дурне згадав мені?
Що згадав?
То взагалі не так, то, й- то не так було.
Ти, братова, ти.
Він сам не друлів з того парохода.
Якого парохода?
Ну, то тим, що ми плили.
А яким пароходом? Ворохта Америка чи що?
Ну, а як же? Ми йшли сплавом по течії. Ну, та й
По Черемоші, по Пруті, ні? Потім в Дунай вас занесло.
вже куди нас несло, туди йшли.
Ну.
Йо, йо, потічками, річечками, струмочками. І, коротше, Африка.
Пароход сильніший, ну.
Приліп... Я вийшла в такі шубіги у вас, вовняні. Мене приліпило п'ятдесят градусів черепульку. Боже, мені тако видіння пішло одне за другим, чакра сі втворила, я тепер ту чакру ніяк заперти не годна. Не годна заперти, воно тако йде, йде на мене все ті.
То так є, то так, знаєш.
Що ти розказуєш?
Що?
В тебе чакра се утворила, як ти бананів все зелених обжерла.